Та, звісно, ви можете сказати, що я працюю, у нас з вами деменція. Ой, нельзя, нельзя, тільки работать і все. Я отримую за це гроші. Чому я рекомендую усім SMM-спеціалістам прямо зараз вийти з соцмереж? І взагалі вважаю, що проводити там більше 3-4 годин немає сенсу, тому що все, що більше, дуже погано впливає на нашу роботу і здатність створювати контент. Ви коли-небудь замислювались про те, що перебування в соцмережах дуже погано впливає на нашу продуктивність, креативність і на нашу пам'ять? І ви скажете, Даша, так, чули, але ж це фактично за те, що нам платять, перебувати в соцмережах. До речі, я Даша, експертка з соціальних мереж, вже понад 6 років я працюю з бізнесами і брендами, допомагаю їм розвивати свої соцмережі, і цей канал про SMM з інструкціями, порадами і особистим досвідом. У цьому відео будемо розбиратися з вами разом, як користуватися правильно і екологічно соцмережами, щоб залишатися ефективними, креативними, але при цьому мати здоровий сон, не мати тривожності через постійне перебування в соцмережах, як робити той самий детокс, особливо SMM-спеціалісту, коли це на межі або я працюю, або роблю детокс. І в кінці буде дуже класна і дуже неочевидна порада. Я б навіть сказала, що навіть трохи протиречлива, протирічлива. Напишіть мені в коментарях, як правильно це слово говориться. І я обіцяю, вам ця порада сподобається. Зізнавайтесь, хто з вас. Зробили допис клієнту, опублікували сторіс і через півгодини піймали себе на тому, що ви бездумно скролите стрічку інсти або тіктоку і такі: що я тут роблю? І та, звісно, ви можете сказати, що я працюю, я аналізую конкурентів, дивлюсь, що там в трендах і так далі. Але по факту, чи запам'ятали ви останні 3 дописи або 3 відео? Про що вони були? Яку корисну інформацію ви з них для себе підчерпнули? Можливо, зловили якийсь інсайт або придумали, як адаптувати цей тренд. Ви запам'ятали? Я, наприклад, не можу згадати 3 останні публікації, які я бачила. Пишіть мені в коментарях, якщо запам'ятали, про що були останні 3 публікації. А якщо ж не запам'ятали, вітаю, у нас з вами деменція. І ні, не зовсім та, про яку ви одразу подумали, а цифрова деменція. Це такий термін, введений, здається, в 2017 році Сіднейським університетом та німецьким нейробіологом. І він описує зниження наших з вами когнітивних здібностей, втрату пам'яті, зниження уваги і концентрації. Характерною ознакою цієї цифрової деменції є якраз ця забудькуватість та низька концентрація. Тому що коли ми постійно поглинаємо контент, да, в соцмережах знаходячись, наш мозок навіть не намагається запам'ятати його. Ну, типу, а нащо запам'ятовувати якусь корисну інформацію, якщо ми знаємо, де її знайти? Тобто ми запам'ятаємо швидше шлях до цієї інформації, чим саму інформацію і її наповнення. Напишіть в коментарях, як часто ви повертаєтесь до тих сохраньонок в інсті, замість того, щоб пригадати, що конкретно ви зберегли. Через постійне поглинання цієї інформації, постійний такий штурм нашого мозку вхідною інформацією, ми мало того, що не запам'ятовуємо цю інформацію, ми ще й стаємо заручниками такої багатозадачності. І насправді багатозадачність – це не круто. Тому що наш мозок, він не вміє гратись в багатозадачність. Він просто перемикається з однієї задачі на іншу, коли ми собі думаємо, що ми робимо кілька справ синхронно. Насправді це не так. Через оце постійне переключення з одної задачки на іншу, з одного там сповіщення на інше, ми можемо робити багато помилок, втрачати концентрацію, втрачати уважність. Це дуже негативно впливає в цілому на нашу роботу, на наші здібності сприймати інформацію, запам'ятовувати її, опрацьовувати і так далі. А ще через оце постійне нагруження на себе цієї інформації і багатозадачності може виникнути у нас таке поняття, як сенсорна перенавантаженість. Я думаю, багато хто з нас зустрічався. Я так точно досить часто зустрічаюся з цією проблемою. Уявіть або пригадайте ситуацію, ви сидите, працюєте, у вас в навушниках грає якийсь подкаст або якась музика, ви сконцентровані, тут у вас питає щось колега, або ви працюєте з дому і вас смикає постійно дитина, там закипів чайник, там щось загриміло, зашуміло, сусід включив дрель, ну і все. І в цей момент вам просто хочеться отак зробити, і просто відчепіться від мене. Це і є ця сенсорна перенавантаженість, коли вхідного потоку настільки багато, що нервова система в якийсь момент відключається і каже «пока, я вийшла з чатика». В цілому, мені здається, що за ці 5 хвилин я описала такий собі звичайний вівторок СММника. Якщо дуже схоже з вашою ситуацією, або ви впізнаєте себе, пишіть в коментарях, діліться. Звісно, соцмережі – то скарб. Ну, типу, я люблю соцмережі, я люблю з ними працювати, я отримую за це гроші, але негативний вплив соцмереж на моє життя і на моє ментальне здоров'я я вже не можу ігнорувати. Я помітила, що за останні роки, особливо за часи повномасштабки, я постійно усюди з телефоном. Я не можу його випустити з рук. Я ходжу навіть в такі <laughs> місця з телефоном, де він, не надо, я не працюю в цей момент. Але я постійно оновлюю щось, тригерюсь на якісь сповіщення, на новини, постійно гортаю стрічку. Коли виникає стрес, я намагаюсь піти, погортати стрічку Тіктока і розслабитись.
І це дуже-дуже негативно впливає на мій загальний стан і, що важливо, на мою здатність працювати. Таке постійне навантаження інформацією на регулярній основі викликає великий стрес. А коли ще й вриваються якісь негативні новини, а в нас їх достатньо, цей стрес переходить в дистрес. Це такий, знаєте, стрес, коли вимикає вас. Ви просто не можете на фізичному рівні включитись і щось робити. Я пам'ятаю події з Охматдитом, це така остання сильно мене тригернувша історія, коли мені треба сісти працювати, в мене купа зумів, а я просто сижу отак. І я розумію, що я просто фізично не можу зробити щось. Настільки воно стригернуло мене, настільки цей такий дистрес проявився. І отут виникає таке зачароване коло. Тому що, окрім роботи, і того, що ми маємо працювати в соцмережах соцмережами, створювати контент, якось модерувати його і так далі, ми ще й намагаємось розслабитись за допомогою соцмереж. Тому що нам здається, що ладно, я зараз потуплю 5 минут в Тіктоці і піду працювати, і ці 5 минут можуть там розтягуватись в енну кількість годин просто загубленого часу, який взагалі ніяк корисно не впливає ні на нас, ні на наш розвиток, ні на нашу роботу. І не просто корисно не впливає, то іще й викликає фоновий стрес. Тобто на стресі ми йдемо в TikTok розслабитись. Не можемо розслабитись, тому що нервова система і наш мозок перенавантажується, і у нас виникає фоновий стрес. І на цьому фоновому стресі, да, а ще якщо туди підключити історію про самоїдство, це, знаєте, коли ти лежиш, щось дивишся, щось слухаєш і гризеш себе за те, що ти нічого не робиш і дивишся TikTok. Отже, цей фоновий стрес переростає знову в стрес, в стан такого постійного стресу, і від того нам ще більше хочеться піти розслабитись, і єдиний спосіб, який ми знаємо, супершвидкий розслабитись, це піти погортати стрічку, TikTok, сторіси і так далі. І це все в нас лише підсилює тривогу, підсилює стрес, і ми знову занурюємось в соцмережі. І так по колу. По факту ми виснажені, роздратовані, ми злі, ми втомлені, часто з'являється апатія і небажання працювати, і бажання просто, щоб тебе ніхто не чіпав, і ти просто полежав і відпочив. Думаю, що, на жаль, цей стан відомий багатьом. І якщо ви додивились аж до сюди, я підозрюю, що вам подобається це відео або цікавить ця тема, і ви, як мінімум, вже зрозуміли, що в ваших робочих буднях щось не так, і ви готові це виправити. Тож, запрошую вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео, прокоментувати, і далі ми з вами будемо розбиратися з практичними порадами, як знизити рівень стресу, тривоги в роботі з соцмережами, якщо фактично те, за що тобі платять, це працювати з соцмережами.
Тож, якщо ми знаємо, що просто вийти з соцмереж ми не можемо, тому що це наша робота, ми маємо заробляти якось собі на життя, то треба навчитися користуватися соцмережами правильно, саме як робочим інструментом. Перше, що я дуже рекомендую зробити, це визначитись, що соцмережі – це робочий інструмент. Це не розвага для нас, це не відпочинок, це лише робочий інструмент. І, відповідно, до нього так і ставитись. Чесно скажу, це складно, <laughs> тому що в нашому житті розділити цю історію між моїми соцмережами власними, соцмережами клієнта. Тут я зробив пост, попрацював, заробив денежку, а тут я подивився смішних котиків. Дуже складно, але я дуже-дуже рекомендую це зробити. Отже, як? Якщо вам потрібен ресерч, так, по конкурентах або по трендах, ви собі плануєте цей час на користування соцмережами. Ну, тому що давайте по факту розберемося, що SMM-нику дійсно не потрібно сидіти в соцмережах 8 годин. Створювати контент ви можете на телефоні за допомогою додатків або на ноутбуці, або на комп'ютері. Проводити якийсь аналіз конкурентів, так, це займає час. Але це не 8 годин в телефоні, будемо чесні. Тому рекомендую запланувати час на ресерч. Наприклад, в своєму планері так і записати. Сьогодні з 12 до 1:30 я буду займатися пошуком там конкурентів, або аналізом аудиторії, або іншою задачею, да, пошуком тренду. Коли ми ставимо собі цей час і конкретну задачу, ми будемо максимально сконцентровані в цей період і займатися саме цим. Ми не будемо розпорошувати свою увагу на те, що там запостила Катя, ой, я гляну, що там у конкурентів своїх, або гляну, що там Сережа постить і так далі. Ми конкретно будемо займатися робочою задачею, використовуючи робочий інструмент соцмережі. Для зручності або для фіксації і привчання себе до того, що це задача, яка має певний термін, та обмежений у виконанні, можна поставити собі таймер. Мені досить допомагає, я собі планую, що там у мене сьогодні пошук цікавих ідей для нових відео, і ставлю собі годину часу, коли всю годину я присвячую лише тому, що я шукаю, там, гортаю стрічку Тіктоку, наприклад, і виписую собі якісь ідеї, зберігаю їх, зберігаю посилання і так далі. Оце, до речі, другий пункт – записувати. Сідати і прям записувати все, що ми побачили, все, що там привернуло нашу увагу. Наприклад, ми шукаємо ресерч, записуємо відео 1, там лінк 1.
Заведіть собі десь папочку або там переписку в Телеграмі самим собою і зберігайте туди собі ці посилання і одразу фіксуйте. Ідея така-то, реалізація така-то, плюс там дві точечки, мої варіанти адаптації. Да? Все, що одразу прийшло вам в голову. Такий спосіб допоможе більше усвідомлено робити свою роботу та оцінювати, що ми бачимо, запам'ятовувати контент, запам'ятовувати теми, тобто заставляти наш мозок оцінювати, що він бачить, а не просто в тупу гортати стрічку. І це буде більш результативно по факту виконання цієї задачі. Не просто я бачив 20 тисяч тіктоків за останні 2 години, запам'ятав з них, дай Боже, 2. А конкретно я пройшовся по цим, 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 цим пунктам, записав оце, оце і оце, і вже у вас є така готова така карта, по якій ви можете йти і реалізовувати, створювати там свій контент або контент для клієнта. Також я не рекомендую вмикати додаткові якісь відео на фон, коли ви працюєте, подкасти там, чи музику. Звісно, якщо вам так зручно працювати, щоб був якийсь фон навколо вас, ви так краще концентруєтесь, то альтернатива є класна, це спеціальні звуки для роботи. Вони сприяють роботі нашого мозку, там, з якимись хвилями спеціальними, я не сильно в цьому розбираюсь, але дійсно можна спробувати як альтернативу. Я думаю, що я в описі під цим відео залишу кілька посилань на такі аудіо, затестите і дайте зворотній фідбек, чи краще вам так працювати замість якогось подкасту і музики. Тому що така музика спеціально розроблена для того, щоб наш мозок більше концентрувався, а не переключався з задачки на задачку зі звуку, в подкасті, на звук тіктоку там, або ще кудись. Ще одна порада – це альтернативні джерела інформації. Не в інстаграмчику почитати пост колеги-експерта, а книжку почитати. Або попросити чат GPT вам переказати книжку, або подивитися велике відео на Ютубі, послухати подкаст, або піти на навчання, на якийсь курс, на якийсь вебінар, воркшоп, можливо, це якийсь нетворкінг серед інших спеціалістів, поспілкуватися з людьми. Тому що насправді таким способом ви більше запам'ятаєте, більше зрозумієте. І, до речі, про книги є дуже багато крутих професійних книг, прочитавши які, ви зрозумієте, звідки ваші колеги беруть ідеї для постів. Якщо необхідно, я можу зробити добірку таких книг про SMM, маркетинг, роботу з соцмережами і таргет. Напишіть мені в коментарях «Хочу добірку книг». Я обов'язково це зроблю і підберу, до речі, одразу з посиланнями, де можна ці книги взяти.
Ну і як і обіцяла, трохи протиречлива порада, але цікава і вона вам сподобається. Заплануйте собі час на потупити в Тіктоці. От серйозно, як тільки ми дозволимо своєму мозку і не будемо себе обмежувати в тому, що ну ой, нельзя, нельзя, тільки работать і все, то реально нам стане легше, ми не будемо тривожитись, бо ми будемо знати, і наш мозок буде розуміти, що у нас є легальний час потупити в соцмережах. Але дивіться і слідкуйте за тим, щоб не перебільшувати свою якусь певну норму, встановлену на день. Так нашому мозку буде простіше, тому що це тоді перетворюється не на обмеження, а на контроль. Контроль свого часу, контроль свого відпочинку, контроль, який ми повертаємо собі. Тому що ми маємо контролювати наше споживання контенту, а не соцмережі і їх алгоритми. І залишу таке наостанок питання на подумати. Трохи філософське, напевно. Ми, як креатори, автори контенту, які створюємо цей контент, які намагаємось створити контент, який буде більше занурювати людину в соцмережі, та, тому що ми знаємо, це соцмережам вигідно. Але тепер ми знаємо, що це досить погано впливає на наше ментальне здоров'я. Не лише SMM-спеціалістів, але й в цілому всіх користувачів інтернету. Так от питання, чи є ми частиною цієї проблеми, частиною цієї машини, яка створює цю проблему? Якщо так, то чому? І якщо ні, то чому? Якщо є бажання, поділіться своїми думками і роздумами стосовно цього в коментарях. Мені буде приємно з вами поспілкуватись, подискутувати на цю тему. І дякую вам за ваш дорогоцінний час, який ви сьогодні присвятили для перегляду цього відео. Всім гарного настрою. Пока-пока!